В яких продуктах шукати літій? Такі питання ви задали після відео, в якому розказувала останні наукові дослідження, де доказано, що літій попереджає розвиток хвороби Альцгеймера і втрати пам'яті з віком. І так, підписуйтесь, я розказую. Головними рекордсменами серед природних продуктів, які містять максимальну кількість літію, є солодкий і болгарський перець, картопля та сочевиця. В той же час пам'ятаємо, щоб був нормальний розум, не втрачалася пам'ять, крім мікроелементів, також необхідно зберігати нормальний кровообіг. І тому, коли у вас починаються вікові зміни, скачки тиску, головокружіння, не забудьте звертатися до нас на профілактичний курс лікування. Гірудоапітерапію не затягуйте до того, що вже будуть якісь ускладнення і треба буде проходити якесь складніше оздоровлення.